Першого грудня не стало легенди українського футболу. На вісімдесятому році після тривалої хвороби пішов із життя один із найяскравіших гравців в історії «Динамо Київ» Володимир Мунтян. Вихованець столичного футболу Мунтян сім разів ставав чемпіоном ес ер ес ер, двічі здобував Кубок країни, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році разом із командою виграв Кубок володарів кубків та Суперкубок УЄФА. А у збірній ес ер ес ер відіграв сорок дев'ять поєдинків, ставши учасником чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесят та бронзовим призером Олімпіади тисяча дев'ятсот сімдесят шостого. Завдяки цьому Мунтян став легендою українського футболу. Валерій Лобановський називав його півзахисником із неповторним почерком і бездоганною технікою. Після завершення кар'єри Мунтян багато років виховував молодих тренерів і гравців, працював у клубах і очолював ветеранський рух «Динамо Київ», допомагаючи тим, хто колись створив історію. Світла пам'ять легенді, яка назавжди залишиться частиною українського футболу.